Справу по обвинуваченню волинських податківців у хабарництві розглядають по новому колу. Історія сталася ще в далекому дві тисячі шістнадцятому. Тоді прокуратура повідомляла, що двох працівниць Луцької податкової інспекції Тетяну Павлову і Аллу Зінчук обвинувачують у вимаганні і одержанні хабарів від підприємців. І от, як ви можете порахувати, йде вже сьомий рік з того часу, а остаточного вироку і досі немає. І, схоже, доведеться ще почекати.
У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року Луцький міськрайонний суд оголосив вирок у справі податківців Тетяни Павлової та Алли Зінчук. Суд визнав їх невинними у хабарництві. Прокуратура не погодилася із рішенням суду першої інстанції і пішла у Волинську апеляцію. Волинська апеляція залишила вирок без змін. Ну, але прокуратура таки не здавалася і пішла до Верховного суду. Там касаційна палата постановила почати новий апеляційний розгляд. Так справа волинських податківців потрапила до Рівненського апеляційного суду. Ну а Рівненський апеляційний суд постановив почати новий розгляд справи і знову у суді першої інстанції, і знову у Луцькому міськрайонному суді. Тобто Рівненський апеляційний суд скасував виправдальний вирок Луцького міськрайонного суду від жовтня дві тисячі вісімнадцятого і постановив призначити новий розгляд справи. Відтак, з дві тисячі двадцятого року справу по обвинуваченню волинських податківців Тетяни Павлової та Алли Зінчук розглядають заново. На черговому засіданні мали заслухати свідка Красуна, але він не прийшов. Судді вривається терпець. Він наголошує прокурору, що було безліч можливостей, аби таки забезпечити явку згаданого свідка.
Справа, повторюю, шістнадцятого року.
Я винний в чомусь, то я вам кажу, що затягування немає, а у нас відкладали судове засідання з об'єктивних причин.
Я не ставлю вас, я вам пояснюю порядок судового засідання.
Я вас прошу надати мені можливість.
Вам надавалась можливість шістнадцятого року забезпечити явку цього свідка.
Ну, так всі свідки були забезпечені.
Це судове засідання після скасування не було.
Яке судове засідання?
У нас справа вже, вже три роки, вже три роки триває справа, якщо вам не відомо.
Відомо мені.
Ну, за три роки можна забезпечити свідка?
Ми що, кожен день опитуємо свідків?
Якщо ви приведете цього свідка, ми змінимо порядок і його допитаємо. За три роки його не було забезпечено.
Не за три роки ми його не розглядали, у нас був інший порядок змінений. Ну що ви розказуєте?
Пан прокурор, вам оголошується зауваження за порушення порядку судового засідання.
Менше з тим прокурор таки наполягає, аби свідка Красуна заслухали у суді. Захист проти, саме з тих міркувань, що була не одна можливість, аби забезпечити явку свідка.
Ще раз наголошую на тривалості провадження, що слушно відзначав суд, на можливість забезпечити явку цього свідка, на встановлення граничного строку, тому сторона захисту проти. Вважаю, що є доцільним рухатись далі по встановленому порядку.
Я просив би продовжити судовий розгляд і перейти до дослідження доказів сторони захисту.
Суддя Ігор Ясельський дає останній шанс прокурору, аби пред'явити свідка до суду. Якщо цього не відбудеться, то справу продовжать розглядати далі.
Суд вважає за доцільне встановити процесуальний строк повторно для забезпечення прибуття свідків сторони обвинувачення саме до дев'ятого травня двадцять третього року. У разі незабезпечення вказаного свідка в судове засідання судовий розгляд буде продовжено в загальному порядку.
Самі обвинувачені були присутні у судовій залі, але були проти, аби їх знімали. Їх прохання суддя задовільнив. Нагадаємо, що прокуратура обвинувачує двох службовців податкової Тетяну Павлову і Аллу Зінчук у тому, що вони вимагали і брали хабарі від підприємців. Наприклад, як інформувала прокуратура, підприємці мали платити гроші, якщо хотіли безперешкодно отримати повернення бюджетного відшкодування П Д В. Нібито жінки не гребували брати подяку від підприємців навіть пальним. Загальна сума отриманої ними неправомірної вигоди сягає понад двісті тисяч гривень. Так зазначала прокуратура в дві тисячі шістнадцятому році. Луцький міськрайонний суд уже проголошував вирок податківцям Тетяні Павловій і Аллі Зінчук, і він був виправдальним.
Аналізуючи докази, на підставі яких стороною обвинувачення обґрунтовується обвинувачення особа три і особа чотири з точки зору їх належності, допустимості та достовірності, їх достатності та взаємозв'язку для прийняття відповідного рішення, суд вважає, що вони є суперечливими та такими, що не відповідають дійсним обставинам справи, а частина з них здобута із істотним порушенням прав та свобод людини, відповідно, недопустимими.
Цей вирок скасували, і тепер суд має знову прийняти рішення, чи пощастить податківцям вдруге. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.